Сьогодні готуємо просте, швидке та смачне печиво, яке разом з випічкою займає лише двадцять хвилин. Це, мабуть, один з найпростіших рецептів печива. Отож до роботи. Вливаємо в глибоку миску яйце, додаємо цукор, як завжди ванільний цукор та дрібку солі, олію, обов'язково рафіновану. Гарненько перемішуємо і частинами будемо вводити борошно, обов'язково просіяне, разом з розпушувачем. Замішуємо м'яке еластичне тісто. Воно зовсім не липне до рук, з ним приємно працювати. Вимішувала я приблизно одну хвилину. Ось і все, тісто готове. Готуємо цукор, скачуємо невеличкі кульки, одну сторону занурюємо в цукор і викладаємо на деко, вистелене пергаментним папером. Духовку заздалегідь розігріваємо до ста вісімдесяти градусів. Виробкою робимо ось так. Хоча його можна залишити і без таких візерунків, воно теж буде смачним. Відправляємо в духовку на десять-п'ятнадцять хвилин до легкої золотистості. Печиво випікалося п'ятнадцять хвилин. Щоб воно було більш хрустким, можна трішки збільшити час випікання. Всім смачного чаювання, миру, добра та здоров'я. Щиро дякую за перегляд, за вподобайки та коментарі. До нових зустрічей на каналі. Хай буде смачно на вашому столі. Хай буде мир на нашій рідній землі. І все буде Україна!